Трішки перепочинку дістали бійці на позиціях у селищі Піски поблизу Донецька. Напередодні вони відбили потужну атаку терористів і навіть відігнали бандитів. Натомість бойовики поширювали в інтернеті протилежну інформацію. Хизувалися, що вони начебто захопили селище. Докази, що це брехня, має наш кореспондент Володимир Михайлов. Він сьогодні побував у Пісках.
Селище Піски пережило наймасованішу атаку терористів. Незважаючи на спробу бойовиків прорватися, українські військові встояли. Тут, як і раніше, стоять українські прапори. Сьогодні тут тихо. Тишу українські військові називають гуркіт градів на околицях і залпи мінометів по житлових будинках.
В данный момент боев нет, в данный момент. Они просто стреляют в нашем направлении с градов. Периодически, так редко. Не с большой интенсивностью прилетают. Были минометы, с утра стреляли.
А напередодні тут бойовики влаштували вогняне пекло.
Ну, вчора ми бачили, що їхні намагання були саме взяти Пески. Тобто і бронетехніка працювала, і гради поливали, що саме удар був напрямлений суто на Пески, тобто, щоб вибити нас звідси, просто спалити. Ну, але ми вистояли якраз до вечора і дали, відігнали їхню техніку, і піхоту відігнали.
Там лежала техніка з боку Донецька, з боку аеропорту. Там от навіть з тої сторони було бачно, як танк був підбит чітко. Ну, там навіть танкова дуель була.
Під час атаки бойовики вийшли на радіохвилю українських військових. З переговорів стало зрозуміло, руським міром тут не пахне, в пекло лізуть не слов'яни.
По рації чуємо, чеченці говорять, там, ну, все рівно є радіообмін, тобто вони мають нашу хвилю десь взяли. Ну, там різні такі палкі слова лунають в нашу сторону.
Було намагання другого разу прориву. Ми його так само відбили. От і можете тепер зрозуміти, що Піски наші, Авдіївка наша, аеропорт наш. Ну, все нормально.
Але військові зізнаються, Піски взяли на себе бій, аби відвернути увагу бойовиків від головної мети – зачистити аеропорт від російської нечисті та відкинути терористичні війська за Путилівський міст у Донецьку.
Заходили наші бехи, ну, з десантом. Ну, було завдання <clears throat> просунути і відволікти на себе увагу артилерії.
Бої у Пісках безперервно тривали 3 дні. Весь цей час місцеві, які тут ще залишилися, просиділи у підвалах.
Ой, зайчик ты мой. Вон, смотри, кругом воронки. Кругом. Все, особенно сегодняшнюю и вчерашнюю ночь, это страшное дело.
Та розмову з місцевим перериває з рації термінове повідомлення. Терористам підвезли нові боєкомплекти.
Ми точно знаємо, що це кадрові російські батареї дальнобійні, самоходні, Д-30 і нони.
Поки ми залишаємо селище, там знову розгортаються нові бої. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Юрій Галушко. Факти ICTV.